Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Засновник ПВК Вагнера Євгеній Пригожин доволі розкуто почувається, критикуючи російську владу. Це створює для Путіна багато проблем, зокрема є репутаційні втрати. Тому президент Росії намагається вгамувати Пригожина. Про це 24 каналу розповів російський опозиційний політтехнолог і політолог Аббас Галямов. За його словами, Путін роками вибудовував систему управління, яка цілком опирається на бюрократію. Пригожин намагається цю систему зламати. У злитих документах Пентагону була інформація про те, що через серйозний конфлікт міністра оборони Росії Сергія Шойгу та власника ПВК Вагнера Євгенія Пригожина Владимир Путін самотужки хотів їх помирити. Для цього він влаштував їм зустріч у Кремлі. Я вірю, що така зустріч була, навіть не припускав, що її могло б не бути, тому що конфлікти між армією та Вагнером б'ють по самому Путіну. Тобто не могло бути такого, що Путін не намагався цього вирішити, розповів Аббас Галямов. Очевидним, на думку опозиціонера, є й програшна позиція Пригожина. Своєю шаленою активністю у медіапросторі засновник ПВК Вагнера створив політичну проблему самому Путіну. Мовиться про руйнування конструкції, яку російський президент будував роками. Путінська конструкція тримається на бюрократії, вона вся влаштована так, що керівництво зверху є фактично богом. А Пригожин разом із вагнерівцями ламає військову верхівку в Росії, наголосив політтехнолог. Усі кричущі заяви Пригожина і його бійців завдають репутаційних втрат військовому керівництву Росії. Аббас Галямов наводить цікавий приклад керівника країни, який, опираючись на силу, може правити двома способами. Правитель може опиратись на силовиків у вигляді бюрократії, НКВС, ФСБ, Гестапо тощо. Головна група, на яку спирається правитель, не є у вигляді якоїсь структури. Це безструктурна маса, що складається з маргінальних прошарків суспільства, які віддані йому особисто. До другого способу правитель вдається, коли не може покластись на бюрократичні структури та еліту, вважаючи, що вони нелояльні до нього. Тоді, за словами політтехнолога, він створює їм на противагу маргінальну масу, за допомогою якої править. Думаю, Пригожин рухався в цьому напрямку. Державна бюрократія неефективна, ненадійна. Армія воювати не вміє, тому ось Вагнер. Він сам раніше казав, що зі звичайного ПВК вони мають перетворитися в армію з ідеологією, зазначив Галямов. Цілком можливо, що Владимир Путін і сам розглядав такий варіант із ПВК Вагнера, зважаючи на військові невдачі регулярної армії на фронті. Водночас він був розчарований і в державній бюрократії, бо вона не може як слід провести мобілізацію і відправити підготовлених людей на поле бою. Але Путін людина консервативна, у ньому бюрократ переміг кримінальника, підкреслив політтехнолог. Тому, судячи з того, що зірка Пригожина почала заходити, Владимир Путін вирішив все ж зробити ставку на традиційну бюрократію. Своїми діями він намагається вказати власнику ПВК Вагнера на його місце. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.